Так, друзі, всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас 8 травня. Ой, десь пів п'ятого, мабуть. 25 п'ятого. В принципі, я завершив вправляння у батьків тут. Зараз треба старту підмішати і їхати вправлятися до себе додому. Ну, мені там понасипати, ранком я почистив, понасипати, водички попідливати. І, в принципі, все. Давно мене не було, були різні обставини, різні причини. Чуть пізніше, можливо, дізнаєтесь, можливо, розповім, можливо, ні. То, ну, скажімо так, в першу чергу це робота. То забої, то робота, то городи, у нас то морози, то жара. Ось о, пару днів назад був мороз на Пасху якраз. То картошка померзла, то ще щось. Ну, коротше, як не срачка, так болячка, як говорять. Зараз трохи показав вам відео, щоб, ну, не губили, скажімо так. Все, ну, я працюю, все на місці, все добре. Всім мирного неба над головою, все буде Україна. Пишемо коментарі, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося. Всім доброго дня. Зараз 4 година, 8 травня. Як бачите, зараз знаходжусь ну, на господарстві, скажімо так, тут у батьків. От, понасипав, але ще не чистив. Давно мене не було. Трошки то робота, то забої, то другі якісь проблеми. Ну, суть не в цьому. Получається, відлучку цієї дівчинки я показав, а відлучку цієї не показав, тому що працював в зміну, приїхали, швидко відлучили, треба на роботу. Ну, коротше, не зняв. Ми її відлучили 20, бой, не пам'ятаю, чи 25 чи 26 квітня. Ось ці поросята. Вже тройко забрали, поросята їдять старт. От, тут їх 10, було 13. В принципі, ці нормально все пройшло, діареї не було. В принципі, все добре. Тих, що від тої свинки я привіз сюди, ну точніше, сюди переніс. Приїхали четверо, забрали ще тут, а потім я забрав їх туди, до себе. Відтуда ще забрали двох. Тобто в мене завтра там, чи завтра говорю, зараз там 5 поросят, ну, у мене вдома. Ну, а тут 10. В принципі, ще на продажі стоять, ще якийсь, може, п'яток можна продати. А, цінова політика 3 тисячі гривень за порося. Далі, по цим поросятам. Ці поросята вже перейшли на фінішний корм. Буквально 2 дня, як перейшли на фінішний корм. В принципі, нормально. Люська у нас злучена 23 березня, ой, березня, я говорю, квітня, виходить тиждень, ну, 2 тижні назад. Апетит в неї хороший, лупаша як дурна, кричить, як насипає. Ця тумбочка наша Нонка. Нона, не, чого ти? Ну, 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 хороша дівчинка. Так, не падай, не буду я тебе чухати. В неї срок. Сьогодні у нас Восьме, в неї срок 24-го. Ну, таке, як вагітна, вона, блін, здорова вже бабуся. <clears throat> Можливо, це буде і крайній опорос. Далі, рябушка. Рябушка у нас відлучена там 26 чи 27, погуляла вона 1, ми її 1 травня злучили. Тобто тиждень як погуляна. В принципі, поки що все. По цим тут аж, як бачите, один кабанчик, три свинки. Кабанчик по-любому на м'ясо, свинки, може двох або одну залишимо. Є в планах знайти, ну, у нас тут поряд є ландрас, покрити їх ландрасом. Так що такий от коротенький відосик, поки що за цих трошки поговорив. Зараз тут вичерпаю воду, повичищаю, понасипаю. Потім сходимо в дерев'яний сарай, там вправлюсь, там покажу. Там, ну, є що розказати, є що трохи показати. От, в принципі, ну, тут в сараї все. Треба буде зараз підмішати старта, до себе додому взяти. Ну, а так, в принципі, корма є, намелено, батя намолов. Тут у нас теж є що давати, поки за кормами їхати не треба. Нічого, кучка приростає, Байкал он загорає, а ми пішли прибирати за нашими свинками. Так, друзі. В принципі, вже все. Попідчищав, понасипав тирси, пацики їдять, от хтось водичку п'є. В принципі, отак виглядає наш сарайчик після того, як його вичистили. Водички в римбах нема, гімнеця немає, свинки вже доїдають, да, Ноник? Свинки доїдають, хтось вже глотнув і забув, хтось ще висмактує пиль. В принципі, тут в сараї я вже все, проходик підметений, у свинок суха тирса підсипана. Не сипемо зараз багато, тому що зараз літо, жара. Вони от все одно в грязюку лягають, як бачите, вони трохи грязненькі. От. Тому трошки підсипали, аби не дуже влажно було. В принципі, ми раз у сутку чистимо кожен вечір. Там, ну, буває, коли днем, коли там, ну, в залежності від роботи, хто як робить. Хто пам'ятає, у нас в цьому виводку був грижовик. У нього була пахова грижа. Гуля така висіла. Немає, пропала. От, все затягнулось, вроді все нормально. Ну, будемо відати. От, Люська он вже утрамбувала, да? 3 кіла, ну не 3 кіла, там 2 кіла дерті, може півтора. Ну, десь зараз вони їдять по 3 черпака утром, вечором, 3 черпака дерті, це десь півтора кіла, кіло 700. Да? Люська мало, кричить, гавкає. Та те же саме, он вилизала, лиже, ну, вилизує он те, що й просипалось. Так, зараз мені що треба? У нас там Ось ми, є у нас отаке відро 12-літрове, 15-літрове. Ось як бачите, 15-літрове відро. І отаке. Там у нас четверо архаровців, тому треба повне відро таке набрати. І одна свинка залишилась, отаких 4, ну, 4 черпачка. Ну, зараз сюди підемо, я покажу. Так, друзі, ось ще наші свинушки. Зараз позгортав кучу, зараз насипав їм їсти. Зараз він поки включу, хай водичка набирається. Батя підключив станцію, хай набирається. Четверо свиней. Ой, це їм, я не знаю, по 5, мабуть, місяців чи по скільки. Треба їх переганяти вже. Зараз. Получається, це самі малі рябой наші, по-моєму, рябушки. Що четверо у мене, четверо тут, якщо не помиляюсь. І тут було п'ятеро, залишилося одна. Різали відео, там я шортс відео знімав, показував. Ну, за цю поки не знаю, коли ми її будемо обирати, але думаю, що нам треба, напевно, перегнати їх. А ну тікай. Перегнати їх, поміняти місцями, щоб цю одну сюди загнати, а тих чотирьох туди. Тому що, ну, їм трошки вже місця тут замало, і трохи чистити невдобно, незручно. Не знаю, подивимося там, коли Женка буде вихідний, перегонимо, воно можна було б і самому перегнати, але трошки незручно. Хай ще поїдять, а може, завтра вечором ми з батьком перегонимо. Зараз я пішов по тачку, заберу тачку, почищу, підсиплю тирси. І в принципі тут на сьогодні все.